Вітаю! Сьогодні я хотів би розповісти вам про продукт, який ви можете придбати в мілі ампер годиназині Торба, це безперебійне живлення Eaton п'ять і дві тисячі V A з функцією автоматичного регулювання напруги A V R. Eaton п'ять і дві тисячі V A – це високоякісне джерело безперебійного живлення з номінальною потужністю дві тисячі V A дванадцять нуль нуль W. Цей продукт розроблений, щоб забезпечити надійний захист вашого обладнання і допомогти уникнути негативних наслідків, пов'язаних з випадковим відключенням електроенергії. Одна з головних особливостей цього безперебійника – функція автоматичного регулювання напруги A V R. Вона дозволяє компенсувати коливання напруги в електромережі і забезпечує стабільний рівень живлення для підключених пристроїв. Це особливо важливо для електронного обладнання, яке чутливе до змін напруги, наприклад, комп'ютерів, серверів, мережевих пристроїв та домашніх електроприладів. Завдяки вбудованому U S B-порту, зв'язок між безперебійним живленням та комп'ютером стає ще зручнішим. Ви можете підключити безперебійник до комп'ютера та використовувати спеціальне програмне забезпечення для моніторингу стану живлення, конфігурування режимів роботи та автоматичного вимкнення при надзвичайних ситуаціях. Торба має репутацію надійного постачальника електроніки і доступних цін. Придбавши Eaton п'ять і дві тисячі V A в мілі ампер годиназині Торба, ви можете бути впевнені в якості продукту і можливостях підтримки від компанії-виробника. Не гайте часу, придбайте безперебійне живлення Eaton п'ять і дві тисячі V A в Торба, щоб мати надійний захист вашого обладнання та спокій у використанні електроенергії.